Всім вітання, запишу такий швиденький шортс. В общем, вчора вночі мені прилетіло таке класне прикольне оновлення. Як ви бачите, почернів у мене екранчик. Отак от екранчик почернів. А тут він по, пожовтів чи позеленів, чи щось таке, в общем. Е, прилетіло воно, я ніде нічого не бачив, щоб воно оновлювалось, чи ще щось там з ним сталося, чи взагалі хоч щось я не бачив ніде нічого. Але основна проблема, знаєте в чому? В тому, що я, я не можу зайти в налаштування. Розумієте? Тобто, і оце теж тут, от, бачите, воно не завжди працює. Тобто, у мене з'їхав сенсор. Ось, бачите, сенсор з'їхав. Якщо отут з краєчку нажимати, то ось тут працює. Вон, бачите? Центр там десь теж десь працює. Я не можу зайти в налаштування інвертора. От. Тому написав китайцям письмо на сервіс, на їхню, на поштову скриньку сервіса. Не можу зайти. Будемо чекати, коли вони мені щось відпо... дадуть якусь відповідь, чи напишуть, що робити. Ну, вони, в принципі, мають, коли пишеш, коли пишеш серійний номер, модель, і вони мають зайти і зробити. Ну, в общем, тут потрібна перепрошивка, бо я ніяк не можу зайти в меню. Мені відкриває не те. Ну, я їх попросив, щоб повернули попередню прошивку із білою менюшкою. Тому подивимося, як буде, підписуйтесь, будемо бачити.